З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки. Вітаємо, пане Тарасе.
Вітання.
Вітаю.
Пане Тарасе, ми знаємо, що тридцять першого серпня відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Євросоюзу, і там одним з питань буде видача чи заборона видачі туристичних віз росіянам. Ну, ми бачимо, що тільки країни Східної Європи її підтримують, які зазнали найбільших утисків від Радянського Союзу, які відчули на своїй шкірі. Що треба чи можна зробити, аби врешті закрити це питання? Адже президент Зеленський теж звертався до Євросоюзу, аби це зробити.
Так, справді, це таке досить непросте питання для Європейського Союзу, тому що тут європейська спільнота, вона, ну, фактично знаходиться сама на розтяжці між, з одного боку, своїми принципами вільного пересування і, відповідно, вільного доступу, так, до країн Європейського Союзу будь-яким громадянам будь-яких інших держав. З іншого боку, за півроку з цієї агресивної війни, ну, фази повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, переважна більшість європейських країн і європейських лідерів зрозуміли, що таке Росія і що таке е, переважна більшість сучасних російських громадян. Тому е, ну, тут якби можна очікувати такого, що е, Європейський Союз е, не прийме рішення про те, щоб на загально, загальному рівні, так, на загальноєсівському рівні однозначно заборонити видачу цих віз, але враховуючи позицію і східноєвропейських країн, і там ще й північноєвропейські країни теж, ну, скажімо так, мають свою досить жорстку позицію по цьому питанню, можна очікувати, що Європейський Союз погодиться на те, щоб кожна країна вирішувала це для себе індивідуально. Ну, тобто, за те, що таким чином будуть забороняти і обмежувати доступ громадян Російської Федерації на територію країн-членів Європейського Союзу, це не буде вважатися з боку ЄС в жодному випадку порушенням якихось прав чи свобод, які декларуються взагалі от європейською спільнотою. Тим більше ми бачимо, що ну, окремі балтійські країни, вони вже, не чекаючи якогось такого спільного рішення, вони вже ці механізми запроваджують. І, власне, ми бачимо дискусію між і східноєвропейськими, і північноєвропейськими державами про те, як це, в якій формі це може бути. І це теж, до речі, одна із, один із варіантів, який може розглядати Європейський Союз для себе як для організації в цілому. Да? Тобто, ну, якби заборона видачі, в принципі, всіх віз, крім е, так званих гуманітарних питань, тобто там, коли йдеться про воз'єднання сім'ї, наприклад, так, чи ну, якісь там медичні, можливо, моменти, ну ось якби окремі винятки від цього можуть бути, але в цілому, ну так як це практикують принаймні от е, країни Балтії, так, і дехто вже навіть це, це в себе впроваджує. Е, Це механізм, який цілком можливо Європейський Союз буде е, адаптувати для себе на найвищому рівні. Тобто, ну, я думаю, що в найближчій перспективі міністри е, країн Європейського Союзу, як кажуть, домовляться домовлятися про е, те, чи е, доцільно і в якій формі цей механізм запроваджувати однозначно на рівні Європейського Союзу як обов'язковий для всіх країн-членів.
Пане Тарасе, а я читав особисто, що в Естонії, по-моєму, навіть хочуть ввести якесь опитування, типу чий Крим і так далі. Наскільки дієвим можуть бути такі опитування для громадян Росії, щоб, ну, в принципі, вони всі мають не в'їжджати в Європу, на мою думку, особисто, але наскільки вони можуть бути дієвими для Європейського Союзу, щоб фільтрувати трошки е- туристів з Росії?
Ну, тут е, питання в тому, що, ну, знову ж таки, да, розуміючи, як кажуть, всю специфіку російських громадян, так, вони для того, щоб потрапити на територію Європейського Союзу, вони можуть сказати що все, що завгодно, так. От, тим більше, що розуміючи, що це потім далі а, прикордонного пост, посту нікуди не піде, так, і тих прикордонників, які це почули. Ось, але з іншого боку, якщо, наприклад, прикордонники, ну, якби придумають якийсь механізм, що от відповідь на це питання залишиться з росіянами і далі, тобто робити вклейку в паспорті, наприклад, да, і якби, ну, відзначати цей, цей варіант відповіді, так, а потім дивитися з величезним задоволенням, як росіяни будуть повертатися з цією вклейкою назад на територію Російської Федерації, так? От, і що будуть робити їхні прикордонники? Оце вже набагато цікавіше, тобто оцей механізм був би дієвішим, тому що якщо просто запитувати, ну, ми розуміємо, що вони одноразово можуть сказати, що да, Крим український, так, а потім піти розгорнути свій аквафреш, от, е, державний, і почати чіплятися до і українських туристів, як вони це люблять робити, так, ну і в принципі, та, якби, ну, робити все те, що вони, як правило, роблять, так, на території країн Європейського Союзу. Тобто, ну, питання в механізмі, як це буде запроваджено. І я, в принципі, я думаю, що, ну, всі, хто до цього причетний в балтійських державах, вони, ну, якби чудово розуміють ці всі моменти, і я думаю, що, ну, ну, скоріше за все, що ми щось таке, ну, досить цікаве в цьому контексті зможемо побачити.
Це цікаво. Пане Тарасе, вчора ми з Юрієм Касьяновим обговорювали питання. Він вважає, що ми не зможемо перемогти Російську імперію, якщо не будемо вести бойові дії на території Росії і Білорусі. От як ви вважаєте, чи зможемо ми їх вести, зважаючи на те, що Захід дуже переживає, не дай Бог там щось вибухне, Росія може ядерну зброю застосувати чи злякати і так далі.
Ну, бачите, реакція Заходу в цьому контексті, вона еволюціонує, вона змінюється, так? Тобто, ну, в принципі, е, раніше так говорили, так Захід говорив, в принципі, про територію Російської Федерації без всякої конкретики. Тепер, наприклад, коли от заходить питання про Крим, так, і не тільки коли це просто якесь, ну, як кажуть, усне запитання, да, а коли це вже просто, ну, як кажуть, рутинна практика наших захисників, так, знищення військових об'єктів російської армії на території окупованого Криму. При тому, що, ну, нібито з точки зору внутрішнього російського законодавства Крим – це територія Росії. А тут Захід вже якби абсолютно не говорить про якусь загрозу ескалації, чи не говорить про загрозу там ядерного удару, да, тому що, ну, всі е, почитали Дімона Медведєва, так, який там написав про судний день, от, і вже якби досить довгий, довгий час пройшов з того, з того моменту, так, але ж там, ну, анонсовано, що це буде мгновенний судний день, але щось якби з цим не складається. Тому очевидно, що питання, ну, використання Росії ядерної зброї – це питання вже взагалі такого екстремального порядку, і ось з боку Заходу російському керівництву йдуть постійні сигнали про те, що це, ну, фактично це буде означати кінець російської держави от в її нинішньому вигляді, так, тому що от, ну, а, згадаємо нещодавно, коли в основної кандидатки на пост прем'єр-міністра Британії, да, Ліз Трасс запитували, чи готова вона використати ядерну зброю, так, в випадку, коли це буде потрібно, вона однозначно сказала, що так, готова. І перед цим і Борис Джонсон теж, поки що нинішній діючий, так, прем'єр-міністр Британії, він теж говорив про те, що у випадку будь-якого ядерного інциденту чи на території України, так, чи пов'язаного із російською агресивною політикою, Британія теж готова використати ядерний арсенал, і російське керівництво повинно пам'ятати, що цей ядерний арсенал в Британії є, і є політична готовність прийняти рішення для того, щоб цей арсенал використати. Тому е, я думаю, що е, тут ще одне таке теж важливий момент, е, що ми розуміємо під бойовими діями на території Російської Федерації, так? А, бо це можна розуміти або як е, заходять наші війська, так, і відповідно якби там ми проводимо наземну операцію, так, на території вже, так би мовити, міжнародно визнаних кордонів Росії. Інша справа, якщо це точкові удари по військових об'єктах Росії, з яких здійснюються удари по території України. Це дві абсолютно різні, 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 різні ситуації, так? І ось другий, друга опція, вона, я думаю, для Заходу буде абсолютно прийнятна, враховуючи те, що Захід, знову ж таки, максимально страхує і себе, і нас від того, щоб Росія використала ядерну зброю в цьому конфлікті. І ще один момент, що Захід завжди наголошує на тому, що пріоритетом допомоги, яка надається Україні в цьому конфлікті, в цій війні, є максимальне забезпечення безпеки України і безпеки території України, її територіальної цілісності. І абсолютно логічно в цей пріоритет лягає те, що якщо українська безпека буде зазнавати, скажімо так, загроз, так, і відповідно їй будуть загрожувати удари з боку тих російських військових об'єктів, там авіабаз чи а, інших, так би мовити, місць дислокації чи розгортання російських військ, наближених до території нашої держави, то відповідно це е, можна, можна абсолютно точно вважати легітимними цілями для ударів і з боку України. І тут уже буде стояти питання майбутніх переговорів з російським керівництвом, ну, навіть до того, що ми можемо вимагати е, зробити е, демілітаризовану зону, наприклад, там в глибину кілометрів на тридцять, да, на територію Російської Федерації, де взагалі не, не, не має права з'являтися ні один російський військовослужбовець, ні одна одиниця будь-якої російської техніки. І для Росії тоді це буде гарантія того, що ми не будемо наносити удари по цій території, ну, тому що якби тоді нема сенсу.
Пане Тарасе, і ще одна тема, яку хотіли б обговорити, це фейкові референдуми на тимчасово окупованих територіях. Все-таки останнім часом знову Росія говорить, хоча вже скільки часу ми про це обговорюємо, кажуть, не будуть, не будуть. Ні, таки вони хочуть вже негайно провести це через те, що Путіна провалюється все і вони негайно хочуть намалювати на коліні ці референдуми.
Да, ви абсолютно праві, бо е, ну, тут в першу чергу розрахунок ішов на те, щоб цим референдумом е, політично і е, ну, з натяжкою, звичайно, в лапках, юридично оформити е, потенційну перемогу російських військ, так? Тобто, ну, те, що вони е, закріпляться на тих позиціях, де вони зараз знаходяться, так, і відповідно, ну, якби це буде гарантією, умовно, там, в лапках, безпеки цієї території, так, ну, принаймні так, як це декларує і бачить російське воєнно-політичне керівництво. Але враховуючи те, що на, на фронті і особливо на південному напрямку у росіян, м'яко кажучи, далеко не все добре, і е, ну, російське керівництво і командування відчуває, що час тут грає проти них, і чим довше вони будуть це затягувати, тим більше вірогідність того, що їм прийдеться так само, як на острові Зміїний, зробити шаг доброї волі. Так? Ну, тим більше, що вони вже до цього, в принципі, підготувалися. Так? Тобто вони е, забрали свої командні пункти, забрали е, по можливості там членів сімей, все, що могли, і все, кого могли, вони там евакуювали, да, з тих територій, які знаходяться під загрозою е, українського е, контрнаступу. Тому е, я думаю, що тут вони повернули на сто вісімдесят градусів зараз ось цю свою логіку, так, і вони хочуть е, ну, випередити, так би мовити, контрнаступ українських е, збройних сил е, тим, що оголосять ці території частиною Російської Федерації. Ну і е, по аналогії з Кримом, так, вони якби там вже для себе будуть кричати, що це напад на територію Росії.
Ну, але, пане Тарасе, на жаль, часу мало в нас, е, не вдасться їм це зробити, не дозволимо.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, вони вже раніше ж ми чули дати різні, так, тепер уже взагалі вони сказали, що ми від дат відмовимося, ми там по квартирах походимо, от, е, плюс, плюси зіб'ємо всі і оголосимо те, що треба.
Дякуємо. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки, був у нашому етері. Слава Україні!
Дякуємо.
Дякую.
На все добре.
Дякую.
З нами на зв'язку військовий експерт Олександр